Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Визнання Кремлем розгрому на Харківщині свідчить про те, що російський диктатор Володимир Путін готовий за певних обставин визнати поразку у війні з Україною. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики звертають увагу, що Кремль визнав свою поразку в Харківській області. При цьому Москва вперше відкрито визнала невдачу з початку вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Офіційні особи Кремля та пропагандисти державних ЗМІ активно обговорюють причину провалу Росії в Харківській області. Це при тому, що у Кремлі ніколи не визнавали, що Р Ф зазнала поразки під Києвом чи згодом на острові Зміїний. Відступ з-під української столиці пояснювали рішенням надати пріоритет наступу на Донбасі, а вихід з острова Зміїний назвали жестом доброї волі. В I S W вважають, що визнання Кремлем поразки має на меті пом'якшити та відвернути критику за нищівний провал від Володимира Путіна та перекласти відповідальність на Міноборони та військове командування. Експерти також звертають увагу, що Кремль відклав зустріч Путіна з представниками російського оборонного відомства відразу після виведення військ з Харкова і таким чином створив публічну видимість розриву між Кремлем і Міноборони. Визнання Кремлем поразки в Харкові свідчить, що Путін бажає та здатен визнати та навіть прийняти поразку Росії, принаймні за деяких обставин, і зосередитися на тому, щоб відвести провину від себе, дійшли висновку в I S W. Тим часом заяви Міністерства оборони Р Ф про організоване відведення російських військових з Харківщини на Донеччину не відповідають дійсності. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Американські аналітики звертають увагу, що Міністерство оборони Росії десятого вересня оголосило про відведення військ з лінії Балаклія-Ізюм та неправдиво представили відступ як перегрупування сил для підтримки зусиль на Донецькому напрямку. Таким чином повторилося неправдиве пояснення Кремля щодо відступу росіян після битви під Києвом. В I S W підкреслюють, що Міноборони Р Ф не визнало успіхи Зе Ес У в районі Харківської області основним фактором відступу росіян і стверджувало, що російське військове командування протягом останніх трьох днів здійснювало контрольований відхід із району Балаклія-Ізюм. Там додали, що Міноборони Росії неправдиво стверджувало, що російські війська здійснили низку демонстративних дій і застосували артилерію та авіацію для забезпечення безпеки відведення російських військ. Експерти зі С Ш А дійшли висновку, що ці заяви не мають стосунку до ситуації на місці, а нездатність Міноборони Р Ф визнати прорахунки в Харківській області руйнує російський інформаційний простір. У підсумку кремлівські телепропагандисти запропонували широкий спектр плутаних пояснень українських успіхів, починаючи від виправдань того, що російські війська воюють проти всього західного блоку, до применшення важливості наземних ліній постачання у Куп'янську. Пропагандисти виявилися надзвичайно неорганізованими у своїх наративах. Одні підтверджували звільнення певних міст, а інші спростовували. Запрошені експерти також не змогли підтвердити наративи про те, що українські успіхи неважливі для ситуації на Донбасі, підсумували в I S W. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.